Привіт! Починаючи з цього уроку, ми з вами приступимо до створення гарної програми з дизайном за допомогою програми Android Studio. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Наразі я створив абсолютно новий Android проект, і тут ми з нуля будемо створювати гарний Android додаток з одразу дизайном, а також з набором різного функціоналу. І перше, що ми будемо робити, так це ми будемо створювати дизайн саме для головної сторінки. Тут на цій головній сторінці ми можемо одразу видалити ось цю текстову напис, вона нам тут буде не потрібною. Також ми можемо одразу вказати те, що ми відображуємо інтерфейс користувача. За бажанням ви можете змінити тему для усього вашого проекту, але я поки що залишусь на поточній темі та її поки що змінювати не буду. А тепер ми давайте зайдемо в перегляд коду, і більшість дизайну ми якраз будемо описувати через код власноруч. Отже, перше, що мені потрібно зробити, так це потрібно відкрити Constraint Layout, а також трошки нижче його закрити. Ну і відповідно все, що буде відноситися до Constraint Layout, воно буде знаходитися всередині нього. І перший блок, який ми з вами створимо, це буде View. Це просто графічний блок, у якого немає такого якогось великого сенсу, але цей блок він буде гарно в нас відображуватися і він буде створювати наче шапку для нашого додатку. Отже, ми вказуємо, що ширина буде match parent, або ж по факту 100% екрана. Далі ми вказуємо, що висота нехай в нас буде 200, просто 200 пікселів, наприклад. Також додатково ми давайте вкажемо з вами якийсь певний колір. І насправді різні кольори, я вже їх заздалегідь обрав, і відповідно я просто їх сюди буду вписувати. Ви можете їх підбирати напряму ось тут в Android, підбирати інші кольори, або ж залишати ті самі, які будуть і в мене. Також, звісно ж таки, нам потрібно буде для цього блоку ще й прописати стрілочки. І стрілочки — це якраз той момент, який дуже зручно описувати через графічний інтерфейс. Тому стрілочки просто я проставляю через графічний інтерфейс, вони додаються, ну і відповідно пізніше ми їх бачимо тут вже в коді. Також додатково ми давайте ще спробуємо додати тут, можливо, якийсь ID. Я не впевнений, що з цим об'єктом я буду працювати через код, але нехай вже тут буде якийсь ID, можливо, в майбутньому все ж таки воно нам знадобиться. Далі ми давайте пропишемо з вами text view, або ж пропишемо просто якийсь текстовий напис. Тут ми давайте вкажемо те, що цей текстовий напис, він не буде в нас на повністю всю ширину. Ні, він в нас нехай буде займати стільки місця, скільки потрібно під сам цей об'єкт, тобто це ми вказуємо для ширини та висоти. Окрім того, ми давайте одразу вкажемо ще і ID, наприклад, тут буде просто такий ID, як title або ж назва. Також тут нам потрібно розмістити певний текст, і цей текст, звісно ж таки, було б краще зберігати в файліку strings. Ви можете це зробити пізніше. Я поки що давайте усі ті текстові написи просто тут буду зберігати. Це не зовсім правильно, але це трохи нам скоротить час.
Окрім того, я б хотів вказати ще тут text size, тобто розмір тексту, наприклад, 25 пікселів, нехай це буде. Також я хочу вказати text color, і тут я підберу такий колір, як color white. Це за замовченням в мене є вже такий колір в файлі Colors. Ви перегляньте, якщо такого у вас кольору нема, то можете його додати. Відповідно, також у вас буде просто білий колір для тексту. Ну і ще, що я пропоную тут зробити, так це додати певні margin и. Ми давайте вкажемо margin start 40 dp, тобто 40 пікселів з початку в нас буде відступ, а також margin top в нас нехай буде теж 40 пікселів. І можна помітити, що відступи не працюють, а не працюють вони з причини того, що ми не прописали стрілочки. Насправді стрілочки можна також ось тут прописувати. Наприклад, я взяв, зараз перетягнув стрілочку, і ось в нас вже прописується constraint top to top of, і підставляється ID об'єкту, до якого ми якби закріпляємося. А також стрілочку потрібно прописати ось тут збоку, і відповідно ми просто також це робимо, і ось в нас додається ця підказка. До речі, коли я таке прописав, можна помітити, що наче в мене і прибралися ці мої відступи, а тому давайте я повторно їх тут ще раз пропишу, та це буде відступ зверху та збоку. Ось такий текст в нас тут виходить. Ще, що я хотів би сюди додати, так це я б хотів додати сюди певний шрифт. І шрифт — це точно те, що потрібно додавати через графічний інтерфейс. Адже тут ви можете одразу перейти в More Fonts, ви можете, по-перше, шрифт, як зазвичай, знайти на Google Fonts, а потім можете просто його тут підвантажити. Відповідно, я буду вантажити такий шрифт, як Montserrat, і тут я давайте буду, ну, наприклад, Semi-Bold, його версію просто завантажувати. Отже, це все завантажилось, воно додалося, і до шрифту також ми додали, вірніше, до тексту ми одразу додали правильний для нас шрифт. Окей, з цим ми розібралися. Тепер ми давайте, можливо, навіть це скопіюємо, трохи нижче ми ще раз це пропишемо. І тепер в нас буде щось на кшталт підзаголовка. Так, тому ми додаємо тут ID як subtitle. Далі ми не змінюємо ось ці розміри. Ми давайте margin и поки що перекинемо просто вниз, трошки пізніше з ними розберемося. Тут в нас буде певний шрифт, тут в нас нехай буде інший текст, наприклад, ваш особистий кабінет, нехай буде тут такий в нас текст. Тобто це ми створюємо щось на кшталт кабінету, потім у нас будуть різні вкладки, але поки що це нехай буде просто кабінет. Тут ми вказуємо розмір тексту, він точно повинен бути меншим, наприклад, 20. Ну і що ще нам потрібно вказати? Нам потрібно змінити ось ці стрілочки. Ми їх можемо заміняти також вручну, тобто просто переписав трошки коду. І тут, напевно, давайте ми зробимо от що. В нас constraint start to start of, тобто з чого ми будемо починати, ми вкажемо тут ID такого об'єкту, як title. Тобто ми будемо починати з ось цього об'єкту title. В такому випадку нам не потрібно додавати цей margin start, адже ми одразу вже закріпилися за минулим об'єктом, у якого вже і так є margin. Тому margin start я звідси видаляю.
Окрім того, ми давайте вкажемо тут constraint top to bottom of, тобто ось таким же чином. І тут, відповідно, нам потрібно вказати, що ми також працюємо з ось цим title ом. Таким чином, ми одразу закріпилися за минулим заголовком і додали додатковий відступ. Відступ у нас вийшов дуже великим, тому ми його зменшимо, наприклад, до 10. І ось так це буде виглядати. Вже виглядає непогано, тобто в нас вже є шапка для нашого проекту. Тепер ми давайте трохи нижче створимо ще один блок, і на цьому блоці в нас буде певна кнопка, яка в майбутньому, можливо, буде вести нас на особистий кабінет або кудись в інше місце. Поки що давайте створимо сам по собі блок. Отже, щоб мені подібне зробити, я трохи нижче. Тут давайте пропишу те, що я буду створювати ось цей constraint layout. Ще раз ось цей слой, я його тут буду прописувати. В цьому не буде жодної проблеми, і я його можу дійсно тут описати. Щодо ширини, ми давайте вкажемо те, що вона буде match parent, а щодо висоти, ми давайте вкажемо, що тут буде в нас, наприклад, 150 пікселів. Відповідно, ось такий блок, ми його з вами тут створюємо. Далі, нам потрібно буде тут дописати певні характеристики. Наприклад, давайте ми вкажемо, що тут буде якийсь ID, і ID нехай тут буде як main box, щось на кшталт такого. Окрім того, ми давайте вкажемо тут задній колір, і колір в нас тут буде просто білий, щоб ми бачили цей блок. А також ми давайте розставимо стрілочки, тобто ми проставляємо першу нашу стрілочку, прикріпляємо просто до бокової частини екрана, другу стрілочку робимо абсолютно те саме, єдине, не вийшло з першого разу. Ось дві стрілочки вже є. А третю стрілочку ми давайте пропишемо таким чином, що ми якби закріпимося під ось цією нашою шапкою. Тобто ось такий код тут вийшов, ну і відповідно це якраз те, що мені було потрібно. Тепер я б хотів казати Margin Horizontal, горизонтальні оці відступи, нехай вони будуть по 50 пікселів з кожної з сторін, а також ми вказуємо Margin Top, і тут можна вказати від'ємний Margin Top, це дозволить нам зробити те, що тепер наш цей блок, він наче буде заїжджати на нашу шапку. І виглядає, як на мене, це досить круто. Тому ось такий блок, ми просто його тут створюємо, він чисто йде як дизайн, ніякої функціональності він не виконує, ну і просто нехай він тут зараз буде. Тепер наступне, що ми будемо робити, ми створюємо кнопку. Наша кнопка, вона нехай буде по ширині Match Parent. Також ми вказуємо, що висота тут буде стільки, скільки там потрібно для самої кнопки. В кнопку нічого записувати не будемо, тому можемо її тут одразу якби і закрити. Також до кнопки ми давайте додамо ID. ID тут буде як main button, ну пізніше, якщо що, ми це ще змінимо. Також нам потрібно прописати стрілочки. Це можна зробити знову ж таки через дизайн, адже це буде досить зручно. І тут я просто проставляю ось ці три стрілочки, і ми закріпляємося якби всередині оцього constraint layout, адже він саме буде для нас батьківським елементом. І ми всередині нього просто закріпляємось.
Окей, після того, як ми таке прописали з вами, ми можемо дописати ще певні характеристики. Наприклад, ми давайте вкажемо Margin Horizontal, ми вкажемо, що горизонтальні відступи будуть по 50. Також ми давайте вкажемо якийсь текст. Тут буде написано "особистий кабінет". Нехай буде така в нас кнопка. Пізніше, якщо що, ми її ще підправимо. Ну і, напевно, що ще можна додати, це можна додати background tint. Тут я давайте просто будь-який колір наразі підставлю, а далі я підберу той колір, який мені буде зручно. Ну, наприклад, ось якийсь такий колір я хочу, і тому я його тут підставляю. Або можна вже все в одному форматі робити і підставити якийсь синій гарний колір. Також, що ще я б додав, я би додав Font Family, адже нам потрібно, щоб шрифт він повсюду був однаковий, тоді це буде якби логічно. Ну і в цілому це вже виглядає непогано. І от знаєте що? Ми давайте ще додамо одну стрілочку ось таким чином, і це дозволить нам зробити те, що елемент він буде пізніше ідеально по центру. Наразі він в нас не по центру, адже в нас ще автоматично додався Margin Bottom, я його видаляю, і тепер елемент ідеально знаходиться по центру усього нашого цього боксу. Ну і виглядає ось так наразі наш дизайн. В цілому вже непогано. Також, що я ще додатково пропоную сюди додати, так це просто певне зображення. В майбутньому ми змінимо оцю основну частину, і вона буде в нас більш цікава, але поки що ми давайте на основну частину просто додамо зображення. І це і буде якби головна частина нашого зараз проекту. Отже, зображення я вже заздалегідь завантажив, нам не принципово, яке це буде зображення, от, наприклад, такий подарунок. І тепер наступне, що я просто роблю, я додаю якби цей подарунок сюди як векторний асет. Відповідно, мені потрібно його знайти. І далі просто ми його сюди додаємо. Окей, після того, як ми його додали, я просто сюди додаю Image View, одразу вибираю зображення, яке мене цікавить. Ну і тут можна відразу трошечки вже погратися з певними налаштуваннями, адже це буде нам набагато тут простіше. Окей, я в принципі тільки розставив ось ці стрілочки. Також додатково я б хотів змінити висоту для цього об'єкту, нехай це буде 200 dp. Ну і в цілому ось такий в нас буде об'єкт. Єдине, що для нього ще додам відступ зверху 50 пікселів. Ось так це зараз буде виглядати. І під кінець цього всього ми давайте ще до нашого дизайну додамо меню, яке буде відображуватися внизу нашої програми. Отже, для такого меню я пропоную використовувати такий слой, як Linear Layout. Відповідно, ми вказуємо, що ширина 100%, а висота нехай буде 100 пікселів. Також ми його відкриваємо та закриваємо.
Тут додатково ми давайте вкажемо, що буде певний ID, і цей ID це буде як bottom menu, наприклад, щось таке. До нашого цього об'єкту нам, звісно ж таки, потрібно ще проставити стрілочки, тому ми давайте просто це зробимо через дизайн. Після цього ми помічаємо, що об'єкт не зовсім в правильному місці розташовується. Це відбувається через те, що ми зараз якби нижньою частиною цього об'єкта закріпилися над верхньою частиною нашої шапки, над Upper BG. Це, звісно ж таки, неправильно, тому ми давайте вкажемо дещо інше. Ми вкажемо те, що ми повинні нижньою частиною закріплятися до нижньої частини, але не Upper BG, а до парента, тобто до нашого батьківського елементу, або ж до усього екрану. Тому тепер об'єкт знаходиться в правильній точці і з ним можна працювати. Окрім того, нам потрібно вказати орієнтацію, вона нехай тут буде horizontal. Також ми давайте вкажемо з вами ще задній колір, і цей задній колір я просто скопіюю з нашої шапки, підставлю його сюди ж, він тут буде точно таким самим. А також ми вказуємо ще Gravity, Gravity Center, це дозволить нам усі елементи розташовувати ідеально по центру всередині цього linear layout. Окей, всередині цього об'єкту в нас будуть кнопки. Відповідно, ми давайте створимо першу нашу кнопку. Наша кнопка, вона буде по ширині та висоті, вона буде займати стільки, скільки їй буде потрібно, тому ми тут прописуємо wrap content. Також додатково ми повинні з вами тут вказати те, що у неї будуть певні відступи, і нехай це будуть відступи по горизонталі по 8 пікселів, наприклад, щось на кшталт такого. Окрім цього, ми вказуємо текст, тут нехай буде головна, тобто це буде кнопка, яка буде вести нас саме на головну сторінку. Також ми вказуємо колір для тексту, нехай це буде білий колір. Ну і плюс ми повинні вказати ще задній колір. Я пропоную просто взяти нашу кнопку, з якою ми раніше вже працювали, і ось тут ми скопіюємо background tint, а також font family. Усі ці значення ми просто сюди їх підставляємо. Відповідно, шрифт змінився, а також колір тут теж змінився. Ну і в схожому форматі ми давайте створюємо ще додаткові кнопки. Єдине, що ці кнопки вони будуть мати інший текст. Наприклад, тут буде написано "контакти", а тут, відповідно, нехай буде в нас щось на кшталт блог. Блок. В майбутньому ми ці кнопки зможемо змінити. Поки що ми лише створюємо дизайн, а тому нам ще поки не принципово, що тут саме буде написано. Отже, що ми зараз з вами отримали? Ми отримали гарний дизайн для початкової сторінки нашого проекту. Ну, тут поки що немає якихось дій, але разом з тим це вже виглядає чудово, і з цим вже буде приємно взаємодіяти, коли ми запустимо проект. Після запуску помічаємо, що дизайн у нас дійсно виглядає чудово.
З цим приємно працювати. Поки що тут нема функцій, але це ми вже додамо трошечки пізніше. Те, що я вам ще можу порекомендувати, так це просто різні текстові написи, а також різні кольори, помістити це все в окремі файли, в Colors та в Strings. В такому випадку у вас тут не буде ось цих повідомлень, вони знову ж таки не впливають на роботу програми, але це просто гарний тон, якщо ви все це поміщаєте в окремі файли. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!